Тільки розростається, розростається і розростається.
Ти масштабуєшся.
Да, але знаєш, за рахунок чого? Не штату сотрудників, ні офіса, ні там техніки і так далі, а за що того, що світ дуже швидко змінюється. Якщо раніше був актуальний Інстаграм, зараз там більш актуальний TikTok, це суперінструмент. Тобі треба швидко переадаптуватися, зрозуміти, як це працює, знайти нові схеми, як це працює, і на цьому ти більше заробляєш.
І ти цьому навчаєш?
Да. Та давно, у мене постійно, постійно навчання, але я завжди навчаю для того, щоб зібрати команду, з якою далі можна працювати. Тобто навчання для навчання ніколи. Це для мене це тупо. Тобто навчіть людей.
Ти бачиш в людях учнів.
Команду.
Команду.
Команду, з якою можна далі йти.
Партнерів.
Ну, уяви, одна справа, я сам один блогер, заробіток вже на чому іде в соцмережах? Не на монетизації, це все копійки, що там YouTube платить і так далі. Це гроші. Ну, я розумію, це гроші, але це копійки. Загалом заробіток від реклами, всю, і на телебаченні, за рахунок чого телебачення заробляє, що воно рекламу показує. Те саме в блогах, колаборації і так далі. Одна справа, коли я один, наприклад, роблю рекламу, на цьому заробляю. Друга справа, коли в мене ціла банда людей, які не знали, не вміли, як заробляти, які не знають, де взяти цю рекламу і так далі. І ти їх навчаєш, ти їм сам даєш цю рекламу, що рекламувати. У нас дуже багато продуктів для цього. І даєш їм за це. Ми, до речі, даємо не 5, не 10, ми 50% даємо. Ну, тобто ми даємо більше, ніж навіть ми там з партнером заробляємо.
Мотивація.
Да. І на цьому заробляють. Ну, це просто це як корні дерев розростаються. Знаєш, то є одна гілочка, ти, в принципі, можна заробляти добре, жити класно і так далі. А то у тебе цілі корні, які повсюду. І люди заробляють. Ви ще людям даєте і продукти якісь класні купити. І ми завжди відфільтровуємося. Ніяких там казіно чи якоїсь такої історії. Це все напроч ні, ніколи, тільки там чисті історії. І ти людям класний товар даєш, ти людям даєш заробити, і тобі і самому хорошо. Типу отак. І вже не треба заводу, там якісь там, знаєш, це все історія.
Як так, що 85% українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шелках? Як же українцям почати нормально заробляти? Ну боже, ну хоча б від тих 100 тисяч гривень на місяць, щоб просто нормально себе почувати. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.